Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю повний гайд на нового персонажа Фінкса. Він недавно виходив в магазині і тепер його можуть купити кожна людина, бо він є на дорозі Стар. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ось так виглядає наш ФІНКС. В нього є посох і він контролює наш любимий час. Але я вирішив взяти скін за тридцять гемів Jurassic ФІНКС, тобто ФІНКС з часів динозавра. Ось він такий зелений і красивенький. Давайте підемо спочатку в матч. Я вам покажу приблизно, що він робить, як він сильно грається, а вже потім я покажу на нього гайд. Стріляється, як бачите, він трьома атаками, тобто одною основною і двома, які біля неї. Основна наносить найбільше урона. Як бачите, вона летить дуже швидко, і його атака, і... але урон насправді ну, не сильно великий, проте проти інших фінксів це підходить. Як бачите, іншого фінкса я проніс, в принципі, як і він мені. Я почав проти нього перестрілюватись, а за мною вже йшла якась бравлерша, нова теж бравлерша. Він використовує на мені гаджет, і на цей момент я тупо помираю, а його вбиває та бравлерша. Давайте подивимося тепер, що він взагалі може робити своїми атаками, що може робити ультою, а вже потім зробимо гайд на гаджети і пасівки. Як бачите, ось такий радіус його атак, він реально великий. Тобто три атаки в одній атаці, аж одна основна така, яка летить найдальше, і дві такі, які біля неї. Це він з'являється якимись єгипетськими, може, горами, типу щось такого, з очами. Ну і в принципі це все. Перезарядка у нього трошки довгенька, але вже як є. Стріляємось, бачите, дев'ятсот урона приблизно, це одна його атака бічна, а основна наносить приблизно дві тисячі сімсот. А разом вони наносять приблизно десь три тисячі шістсот. Тому нормально. Ось такий радіус його ульти, тобто це такий кружок. Як бачите, ви можете його кинути. І що взагалі стається? З'являється такий синій круг з єгипетськими ієрогліфами. І що взагалі е, происходить? Що коли твої тімейти або ти е, стріляєте, і атака проходить через цю зону, то вона прискорюється для вас, е, для тімейтів твоїх Фінкса. А якщо, наприклад, це вороги, то у них навпаки заповільнюється атака в зоні дії Фінкса. Фінксової ульти, точніше. Тому, як бачите, це дуже класно. Ось так виглядає ульта, тобто багато іерогліфів, вона кругла, вона потім просто зникає. Тепер давайте подивимося на його гаджети. І перший гаджет, бачите, коли він ходить, за ним з'являється якась така фіолетова, фіолетовий кружок, напевно, скоріше всього, буде сказати. І дивіться, це показує, як він перед цим ходив. Але для чого взагалі Фінксу це? Тому що в нього гаджет називається, якби, втікання, щось типу того. І ти телепортуєшся до місця, в якому був три секунди назад. Тому це прикольно. Е, інші бравлери теж бачать е, цей кружок, тому вони можуть знати, куди ви телепортуєтесь. Тому будьте обережні і просто знайте це.
Наступний гаджет, як бачите, це вже га- гаджет на атаку. Тобто, коли ти його використовуєш, у тебе стає така спеціалізована атака. Коли ти стріляєш, то наносиш, наносиш урон противнику, і крім цього, ти ще його гіпнозуєш. Цей ефект золотий, тобто противник стає золотим, він не може ні хілитись, ні ходити, він взагалі не може нічого робити. Проте в цей час його не можуть пронести. Тобто, бачите, в нього не можна попасти, коли він під гіпнозом, його не можна в цей момент вбити, бо це було просто нечесно. Тепер давайте подивимося на пасівки. І перша пасівка — це те, що коли він попадає в противника основною атакою, то в нього на три секунди мінус тридцять відсотків до перезарядки. Тобто він буде перезаряджатися трохи довше, аж на тридцять відсотків. Це, в принципі, непогана пасівка, але для, вона для різних ситуацій. Тобто в нього є прикольна друга пасівка ще, яку нам треба буде подивитись. І вона вже, напевно, буде трохи краще для мене. Хоча для соло шоудауна або для дуо шоудауна, то я б, напевно, сказав, що перша пасівка краще. Тепер друга пасівка. Коли ви кидаєте ульту і коли ви стріляєте в противників в цій зоні, то на кожен удар по противнику дається нуль двадцять п'ять секунд до повного часу твоєї ульти Фінкса. Тобто ульта буде трохи довше залишатись на поверхні, якщо ти будеш когось бити. Як бачите, в цей момент ульта типу так починає якби видавати з себе іерогліфи, типу такий синій ефект прикольний. Тому, як бачите, якщо вам треба залишити ульту трохи надовше, то це ваш шанс, це ваша пасівка, напевно, буде люб-, любима і все. Е, тепер ми зробили повний гайд на пасівки і гаджети та на його атаки. Давайте тепер перейдемо до соло шоудауна, щоб затестити його взагалі в грі і подивитись, як він взагалі грається. І давайте погнали на карту, і тут, як бачите, попався інший Фінкс. Я взяв гаджет на вертання туди, куди, ну, де ти був три секунди тому. Це непогано для втікання та непогано для атакування, бо противники навіть можуть не знати, що там твій кружочок, що це, типу, ти вертаєшся туди, а ти вернешся і вони офігіють. Як бачите, напав на іншого Фінкса, в нього було мало хп, в принципі, бо я йому наніс багато хп, але в мене теж було, ну, не сильно багато. Він, як бачите, був сильним Фінксом, бо він уже вбив одного Базза, не забрав його банки, забрав його банки саме Отіс, а він забрав тільки одну. Як бачите, я майже не помер через ті банки, бо я хотів ризикнути, але мені повезло, я не вмер. У нас тепер було по одній банці в кожного, хоча в нього могло бути три банки. А в Отіса набагато більше банок, тому зараз треба вбити і Отіса, і Фінкса, щоб відімстити їм обом. Як бачите, я наніс йому дуже непоганий урон, в нього було дуже мало хп, він добиває Чака, при цьому його добиває Отіс, я забираю банку, кидаю ульту, я вертаюсь гаджетом і, коротше, я пробую втікти. І якось втікаю, і в цей момент я добиваю Отіса, я прям мщу йому. У мене мало хп, я, коротше, хілюсь, іду, хочу забрати банки, тут бачу ще одного Фінкса, в нього набагато більше банок, ніж в мене, але я його зміг вбити.
І це було епічно. Як бачите, в наступній битві я пішов проти Чарлі. Е, як бачите, я телепортуюсь гаджетом, і гаджет мені дуже добре допомагає, щоб її вбити. Вона вирішила сісти в кокон, а я в цей момент хілився і отримав атаку. І я зміг її спокійненько добити. Напевно, сідати в кокон це було просто поганою, поганим рішенням, краще б вона просто померла. Мене потім вбила нова бравлерша Лумі. Далі, як бачите, я пішов проти Дінамайка, він мене застанив, але це не була якась проблема, бо я просто від нього втік. Але тут раптом з'являється на сцену ще Мортіс. Тобто, да, Мортіс, головний противник Дінамайка, з'являється на сцені і хоче вбити цього Дінамайка. Але на цій карті багато е, стіночок, тому якби тут трохи важче буде вбивати Дінамайків, але все одно не так, не так вже й важко. Ми окружаємо за Мортісом Дінамайка і тупо пробуємо його добити. Дінамайк кидає ульту напослідок і відкриває мені стінку. А я, не боячись Мортіса, просто собі йду на пролом, і тут Мортіс вискакує, пробує щось мені зробити, а я тупо телепортуюсь гаджетом і не даю йому втікти, і добиваю його. Він такого точно не очікував, тому гаджет цей імба. Як бачите, вона собі стоїть, стріляється, Біа, майже мене не вбила, і тут, коротше, залишається чотири людини. Я, ще один ФІНКС, потім Біа і е, Карл. Як бачите, я дуже її добре проніс, бо я використав ульту, я знав, що її атака заповільниться, коли буде моя ульта, тому я буду в безпеці. Ульта моя проходить, я її майже пронес. Тут я, я раптом не попадаю, але все-таки я її добиваю, хочу забрати її банки, але з'являється Карл і добиває мене. Я трохи, ну, протупив. На цьому все. Я зробив повний гайд на цього персонажа Фінкса, зробив гайд на його гаджети, пасівки, атаку, ульту. Тому сподіваюсь на твій лайк. І до нових зустрічей. До побачення.